Вечір добрий усім глядачам телеканалу Аверс. Отож продовжуємо прямий ефір на нашому екрані. 280073. Сьогодні будемо говорити про актуальну тему із першим заступником Луцького міського голови Григорієм Недопадом. Вечір добрий вам.
Добрий вечір.
Нагадаємо, що місто фактично готується вже у переддень зими вступити в цей період. Затяжний він буде чи ні, покаже, звісно, матінка природа, але чи готове місто до зими? Ну і зрештою, як запобігти сміттєвому колапсу у нашому місті, про це не тільки, не перемикайте півгодини живого ефіру. Нагадуємо, 28 00 73, ми тепер доступні у живому ефірі онлайн. Телефонуйте, перший заступник Луцького міського голови у нашій студії. Ну і розпочнемо із тих актуальних подій, які нещодавно відбулися. Ви були на засіданні в облдержадміністрації, в овальному залі, який усі знають, і говорили фактично про те, що від нас, що законодавець потребує, поводження з побутовими відходами. Тобто місто цю схему вже напрацювало. Як нині зробити так, щоб брище не перезавантажити і в місті навести лад із викиданням сміття? Що для цього зроблено в міській раді?
Дякую за запитання. Ви знаєте, вже ще в березні місяці було проголосовано на сесії міської ради саме програма по поводженню з твердими побутовими відходами. І, власне, та сортувальна лінія, яка зараз працює на вулиці Трункіна, про яку раніше анонсувалося, і ми всі зараз знаємо, що вона дійсно працює, це згідно чинного законодавства з 1 січня про роздільне захоронення сміття, тобто, щоб воно було сортоване однозначно, і вже Луцьк може цим, ну, напевне, похвастатися, що дійсно у нас це почало працювати. Є багато контейнерних майданчиків в мікрорайонах 33-му, 40-му, в мікрорайоні ЛПЗ, де вже марковані контейнера, в який контейнер, яке сміття повинно скидатися. Тобто це є волога фракція, це є суха фракція, ну і зрештою пет-пляшка. Дійсно, до сих пір ще важко людям звикнути, адже ми привикли, що у нас є сміттєве відро, куди скидається повністю все побутове сміття, яке є під рукою. Ну і нерідко багато контейнерів буває завантажено будівельними відходами. Це, звичайно, не можна робити. Інформаційна кампанія у нас є. Зараз знову ж таки будуть продовжуватися по нашому, це співпраця з краєм Ліппе Республіки Німеччина. Будуть бігборди, сітілайти. В зв'язку з тим, що в нас прописано по договору, який вже фактично грант завершився, реалізувався, встановлені майданчики за кошти німецького краю Ліппе і програми, яка діє в самій Німеччині. І ми вже починаємо реалізовувати наступні проекти, робимо ремонт контейнерів, контейнерних майданчиків і далі по місту будуть вони замінюватися і встановлюватися нові, знову ж таки марковані, для того, аби дійсно лучани бачили, як і куди кидати який вид сміття. Ну і особисто я би просив постійно слідкувати і за сайтами Луцької міської ради, і за Тими матеріалами, які виходять на Аверсі в засобах масової інформації. Там постійно працівники і спецкомунтрансу, і департаменту житлово-комунального господарства анонсують, розповідають. Буде програма у нас і в школі, і в садочках, напевно, так само запрацює вона найближчим часом. Готуємо зараз просто матеріали такі, аби були зручні для подання в тому ж самому садочку або в школі. Тобто ми працюємо. Дійсно, була нарада у вівторок в овальному залі, як ви вже наголосили. На цій нараді щось подібне я теж анонсував, ну, але переді мною був виступаючий, це був очільник екології області, який трошки, можна сказати, сказав про те, що перезавантажений сміттєвий полігон в Брище, ну і про те, що дійсно ну, не все так, як хотілося, виконується в місті Луцьку. Мій виступ був після нього, де я чітко на цифрах і по датах розповів, що, де, як ми робимо, і що проблеми полігону Брище, я знову ж таки нагадав, що це не є тільки міська проблема, що на полігон Брище, крім міста Луцька, звозять ще і ОТГ, які знаходяться навколо Луцька, звозять і міські ради, сільські ради, майбутні ОТГ, які зараз будуть на виборах в грудні місяці ну, об'єднуватися. Тобто це є проблематика ну, якби, ну, великої частини області, тобто не тільки міста Луцька. І ті листи, які ми надсилали ще після того, коли була прийнята програма про те, що ми попереджали і міста, і сільські ради, і ОТГ про те, що з нового року, з 2018 року, має бути роздільний збір сміття, і тільки сортоване сміття може захоронюватися. На жаль, не в усіх ОТГ і міських сільських радах відреагували. Ми бачимо перші зрушення, звичайно, по Княгинській об'єднаній громаді. Ми бачимо перші зрушення, мені дуже приємно, почала голова ОТГ в Жидичинської Галина Матвіюк. Тобто вони вже виготовляють самі контейнера, контейнерні майданчики. Тобто вже йде рух в тому напрямку, що все-таки сміття має сортуватися. То воно має сортуватися вже в них навіть.
Навіть в селах вже буде сортуватися сміття.
Так, ми мусимо зменшити навантаження на полігон Брище, адже зараз робляться всі ті рухи для того, аби продовжити його життєдіяльність.
Життєдіяльність, зрештою.
Ми робимо обваловку, виділяються додаткові кошти, як із міського бюджету, так і з коштів спецкомунтрансу. Тобто ми робимо все для того, аби наш полігон був
Ще трошки придатним для того, аби туди вивозити сміття.
правильний, да, правильний і придатний.
Ви знаєте, зрештою, щоб не бути багатослівними, у нас є засідання, власне, <clears throat> яке відбулося в облдержадміністрації. Ми зараз покажемо вам, побачите і полігон перезавантажений, і ті проблеми, які піднімалися на цьому засіданні. Увага на екран, і продовжимо. Чекаємо ваших дзвінків.
Нині гостро стоїть тема розвантаження полігону сміттєвих відходів у селі Брище. Щоб протистояти сміттєвому колапсу, Луцька міська рада робить усе можливе. Перший заступник Луцького міського голови Григорій Недопад наголосив, пріоритетним є перехід до нової системи сортування сміття. Проте дбати про проблеми полігону сміттєвих відходів у селі Брище має не лише влада.
Полігон Брище використовують, крім міста Луцька, 10 ОТГ міст і сільських рад, які наближені до міста Луцька. Якщо місто Луцьк буде так ставитись однобоко до цієї ситуації і завтра заборонить, наприклад, вивіз твердих побутових відходів іншим населеним пунктам на свою територію, я думаю, що комісія ТЕБ ТНС буде засідати, напевно, ну, не раз в якийсь визначений час, а кожен день.
Ще 21 березня цього року виконавчий комітет Луцької міської ради проголосував за рішення про заборону на вивіз несортованого сміття на полігон твердих побутових відходів у село Брище.
Після того відразу були департаментом житлово-комунального господарства і Луцьким спеціалізованим підприємством «Луцькспецкомунтранс» направлені листи до всіх ОТГ і міських сільських рад, які вивозять на полігон в Брище, про те, що ми з 1 червня не будемо брати несортоване сміття. На жаль, на місцевому рівні, не знаю, навіть не реагуючи ні на що, це не було виконано.
З міського бюджету виділено кошти понад 5 мільйонів гривень на закупівлю нової лінії для сортування твердих побутових відходів. І її вже ввели в експлуатацію. За кошти міського бюджету закупили і контейнери для сміття. Ємність полігону у Брищі також збільшили коштом міського бюджету. На це пішло 300 тисяч гривень. Питання будівництва сміттєпереробного або сміттєспалювального заводу активно вивчається міською радою. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Ну, зрештою, всі ми разом з вами в нашому живому ефірі на телеканалі Аверс бачили ту точку, куди звозиться величезна кількість відходів, які викидає кожен із нас в нашому місті із 10 ближніх громад навколо нашого міста. Аби продовжити життєдіяльність цього сміттєзвалища, робляться всі необхідні заходи. Ну і зрештою, от моя колега Віра Шевчук наголосила про те, що дійсно вже є навіть думки про майбутні кроки. Так, ми говорили про сміттєсортувальну лінію і згадували в нашому ефірі, а сміттєспалювальний завод, сміттєпереробний завод. От знаю, що ви були в Харківській області, теж там стежили за цим перебігом. Наскільки це реально? Два бюджети міста Луцька коштує ця новація, правильно?
Ну, можливо, навіть і не вкладемося, якщо ми будемо говорити вже про
От яка це сума, так знаєте, щоб не бути багатослівним? От наскільки це дорога?
сміттєспалювального заводу чи сміттєпереробного заводу?
Так. От бодай приклад якийсь, щоб наші глядачі розуміли, про що йдеться.
Ну, сума, яка потрібна на будівництво сміттєспалювального заводу на таке місто і на таку кількість ОТГ і сільських міських рад, які звозять туди.
Тобто думати комплексно і місто, і громади разом.
Так, однозначно, ми не можемо відхреститися, хоча поки що так роблять інші громади, вони відхрещуються і цього вони не роблять. Це треба 60 мільйонів євро.
Коли ми говоримо про сміттєпереробний завод, що собою являє сміттєпереробний завод? Це є комплекс сміттєсортувальних ліній, фактично, які зменшують вже вихід самої кількості сміття, ну, тонажу сміття, об'єму сміття вже на захоронення. І для сміттєпереробного заводу все рівно, так само, як і для сміттєспалювального заводу, має бути полігон. Адже є залишок і після сортування все рівно є. Тобто, якщо ми будемо відбирати навіть біологію, ми можемо робити розумні ячейки, які ми колись з депутатом Верховної Ради Юрієм Петровичем Савчуком анонсували, тобто, що з того потім можна видобувати біогаз, да, біогаз, так, і використовувати його, спалювати в турбінах, і зелений тариф, тобто електроенергія для забезпечення, знову ж таки, тої самої сміттєсортувальної лінії, сміттєспалювального заводу.
Газ навіть.
Ну і зрештою є відходи, які просто захоронюються, вони не є там токсичні, вони не є якимись небезпечними, але вони все рівно мусять десь складуватися. Тобто полігон в будь-якому випадку все рівно потрібен. І ще раз хочу наголосити, хочу ще раз звернутися до всіх, напевне, до обласної влади і до тих міст, сіл, які звозять саме на полігон Брище своє сміття, що зрозумійте, що це наша загальна проблема, що місто Луцьк може, але не хоче просто одним розчерком пера просто заборонити звозити. Ми розуміємо, що тоді буде екологічна катастрофа навколо Луцька, навколо обласного центру, так, лісів, озер.
Лісів, озер і всього решта.
Ми не йдемо на це, але тобто є всьому межа. Ми вже будемо звертатися, думаю, найближчим часом для того, щоб в бюджеті на 2019 рік всі ОТГ, сільські, міські ради, і навіть в тому числі, можливо, навіть які ті, що будуть об'єднуватися зараз, щоб вони всі передбачали в своїх бюджетах кошти на придбання сміттєсортувальної лінії, яку додатково треба буде встановити ще на полігоні в Брище, для того, аби зменшити навантаження, знову ж таки, тих населених пунктів, які туди звозять. Тобто ми в Луцьку стараємося відсортувати своє власними силами, але ми розуміємо, що левова частка сміття ще є, знову ж таки, потрапляє прямо туди, яке не сортоване. Ми хочемо все-таки, щоб воно було сортоване і попадало на полігон Брище тільки сортоване сміття.
Нагадаємо, яка вартість була на Дубнівській сміттєсортувальної лінії, щоб розуміли.
Тендерна була по самій сортувальній, здається, десь біля 6 мільйонів. Ну, але там великий комплекс робіт, фактично там в загальному біля 10 мільйонів, напевно, вже коштів вкладено.
Ну, знаємо, що згідно децентралізації є такі громади, які є дуже заможними і багатими, і не будемо називати, ну, і Боратинська ОТГ, і Княгининівська ОТГ, навколо міста. Якби вони гуртом згуртувалися, наскільки це реально було б їм втілити цей проект? Ще одна сміттєсортувальна лінія в Брищі. За рахунок всіх громад спільно.
Це все є прораховано. Департамент житлово-комунального господарства прорахував повністю, скільки потрібно пайову участь нести від кожної ОТГ сільської, міської ради для того, аби зробити ще одну сортувальну лінію. Ну і 2 тижні тому ми були у Львівській області на підприємстві Хамель Україна, це ті, які виготовляли нам сміттєсортувальну лінію, вони презентували зараз для нас подрібнювач сміття, який відправили на Харківський полігон, там, де була наша делегація. Фактично це ще зменшує, перемелює сміття і зменшує його в об'ємі. Воно потім вже в подальшому, коли попадає на полігон, воно тоді легше і сідає, і трамбується, тобто ще зменшує навантаження на полігон. Тобто ми бачимо для себе, крім сміттєсортувальної лінії, ще й подрібнювач, такий свого роду такий величезний шредер, який буде подрібнювати сміття і, ну, продовжить життя полігону.
Ну, зрештою, вже є прес, який величезний, який пресує пляшки, ми знаємо, так навіть вчили в цій студії, як їх правильно закручувати.
Не тільки пляшки.
Не тільки пляшки, але й решта матеріалів таких, які сортуються і відкладаються.
Так.
Тільки наголосимо про те, що дійсно треба навчитися правильно сортувати сміття. Наприклад, я мешкаю в тому мікрорайоні, де ще немає наклейок. Це Відродження 50, там ще немає цих контейнерів. Я знаю, що згодом будуть. Як близьким часом люди мають вже стежити за тим, що от з'явиться контейнер, і вони мають поспішити навчитися в своїх мікрорайонах міста?
Бачите, в цьому році наше спеціалізоване підприємство «Луцькспецкомунтранс», воно стало монополістом по вивозу сміття. Попало до нас і сміттєві контейнери, які колись обслуговувало підприємство МЖК.
МЖК.
Так. Тобто є багато зламаних контейнерів і наших, навіть наших комунальних, тобто і ті, що залишилися після МЖК. Ми мусимо забезпечити достатню кількість замін обмінного фонду, тобто ми їх ремонтуємо, ми купуємо нові, ми якби доводимо до ладу поки що це, і після того, коли ми будемо бачити, що дійсно ми можемо закрити якусь локацію, якусь частину мікрорайону чи мікрорайон, і по логістиці у нас буде все сходитись, ми обов'язково будемо замінювати, і люди, дивлячись на смітник, вони будуть бачити ту інформаційну табличку саме по відходах з малюночками, що туди можна скидати.
Чи допомагала міська рада купувати сміттєвоз? От інформація, є 4 нових сміттєвози, які безпосередньо, так як зрозуміло, сміття є багато і потрібно його вивозити. Щось це допомогло, зрештою, з розвантаженням?
Звичайно, було закуплено 4 сміттєвоза в цьому році, 2 «Мерседеса» і 2 «Рено». Частину були за кошти спецкомунтранс, частину за кошти міського бюджету. Це оперативніше дає проводити збір сміття з міста, ну і вивіз його, тобто очищувати сміття. Крім того, ми ще одну машину-маніпулятор, зараз є дві машини-маніпулятор саме для будівельного сміття, для гілок, ті, які нагромаджуються і звозяться, так, великогабаритних біля сміттєвих майданчиків.
Великогабаритні якісь.
То ми замовили ще одну машину, спецкомунтранс замовив ще одну машину, вона готується, думаю, до кінця року у нас вона вже буде знову ж таки На території міста Луцька і ще оперативніше будуть забирати те сміття.
Ну, от, зрештою, ми не можемо не зачепити той факт. Усі вже знають, що морози розпочалися, усі очікують фактично до великих мінусів, а там згодом і піде сніг, окрім того, що буде ожеледиця, так? Наскільки місто готове до зими? Ми пригадуємо, були такі ночі, коли ви чергували минулого року. Та ні, це було цього року ще, у 18-му, коли чергували, тому що місто чистилося безперебійно. Що для цього поліпшили, як передбачили, зрештою? Щоб в місті не було колапсу снігового цього року.
Так, цей автомобіль, який я нагадав, що ми з маніпулятором будемо чекати вже до кінця року в місті, він буде обладнаний так само і відвалом для розчистки снігу. Тобто він буде ходити так само, як і ви бачили інші автомобілі в Спарці, по 2-3 автомобілі, які будуть йти, чистити шляхи, дороги, проїзди. І крім того, ми закупили зараз більшу кількість солі. Ми хочемо все-таки через те, що придбали ще один солерозкидач, збільшиться, у нас було два, зараз буде три солерозкидача, тобто ми хочемо посипати більше сіллю для того, аби зменшити навантаження піску і щебеню на ну, того посипкового матеріалу на дороги міста. Потім і легше проводити санітарну очистку вже після зими. Ну і зрештою вся Європа, не будемо кривити душею, та сама навіть Польща, вони посипають тільки сіллю, і тільки пішохідні зони вони посипають піском і сіллю. То, власне, ви бачили, погіршення погодних умов відбулося ще в минулу п'ятницю. Я особисто виїжджав і контролював, щоб все-таки виїжджали машини і посипали. Це було десь до другої ночі в п'ятницю. І з суботи на неділю так само на спецкомунтрансі ще пів першої ночі я був, виїхали автомобілі, бо йшов дощ, відразу замерзало, була така, ну, ожеледиця, страшенна ожеледиця. Але автомобілі виїхали, 5 автомобілів. Один зламався, зійшов з лінії, але поладився, там гідравлічний шланг просто вийшов з ладу, вони його замінили і фактично на ранок машина була готова. Зараз в нас на спецкомунтрансі чергують водії, чергують автомобілі. Місто розбито на ті локації, які повідомлялося, на 3 і 5 локацій при різних снігопадах. То ми готуємося, бачимо, що погода поки що нас не балує снігом, це на щастя чи на горе, я не знаю.
Але ожеледиця буде.
Ожеледиця буде, так і ми хочемо оперативно на це зреагувати. Тобто люди знаходяться постійно в чергуванні на підприємстві спецкомунтранс для того, аби оперативно включитися в роботу, посипати місто і комфортно було пересуватися автомобілям, їздити автомобілем по нашому місту.
Ну, от зрештою, що буде з пішохідними зонами, тому що всі знають, так, травмпункти, коли зима і ожеледиця, незважаючи на взуття, переповнені, тому що люди падають. Що тут зробити, щоб таких ситуацій не було?
Ну, З нами було проаналізовано і якби ми подивилися, яка необхідна техніка була потрібна для розчистки саме тротуарів по місту Луцьку. На жаль, за браком коштів в бюджеті ми в цьому році не купили достатньої кількості. Ми купили щітку на Бобкат, який був придбаний в минулому році. І зараз, напевно, за рахунок Бобкату ми будемо чистити вулицю Лесі Українки, частину Богдана Хмельницького біля міської ради. По ЖЕКах є невеличкі тракторці, парки, сквери. Долучаємо ми знову ж таки наше спеціалізоване підприємство, комбінат побутового обслуговування, тобто в них є також трактор. Більші локації постараємося закривати ми самі. Ну і не полишаємо надії на те, що в наступному році все-таки бюджет нам дозволить придбати необхідну кількість техніки, яка буде на балансі чи то в житлово-комунальних підприємствах, чи спецкомунтрансі, знову ж таки, для оперативного розчищення тротуарів.
Ну, зрештою, ви знаєте, ви сказали, що ви навіть незважаючи на те, що снігопадів не було, вже починаєте контролювати Луцькспецкомунтранс. А як воно там за кордоном? Я знаю, що ви були і в Польщі, там теж заступники міського голови, очільники міста беруться так до роботи активно.
Ну, бачите, там є договори, є обслуговуючі
Приватні фірми чи комунальні?
приватні фірми.
Приватні.
Наприклад, в місті Любліні, якщо не помиляюся, є 4 фірми, з якими заключені договори на розчищення від снігу міста. І у них все прописано в контрактах. Тобто є величезні суми, це мільйони злотих, виділені з міського бюджету і з загального державного бюджету Республіки Польща. І фактично за рахунок цього вони не переживають. Якщо місто невчасно почищене, страждає тоді тільки та компанія, яка надавала послуги.
Не було.
Є, звичайно, часові рамки, за які вони мають зреагувати, за які вони мають почистити, не дивлячись на те, яка інтенсивність снігопаду. В них предостатня кількість техніки. Якщо в нас зараз, умовно, 7 великих автомобілів з відвалами, які будуть розчищати, ну, не враховуючи тракторів, там меншої техніки і все решта, то в них на місто Люблін більше 30. Якщо не помиляюсь, так, тільки великої, не враховуючи те, що є дуже багато і тротуарної техніки, що є і тракторців, є і великих сніжних комбайнів, які при великій завантаженості вони просто відкидають сніг на бік або на вантажний автомобіль і вивозиться він вже за місто.
Одиниць техніки такої різної.
Тобто там зовсім по-іншому, але скажу відверто, за 2 роки, за 17-18 рік зроблено багато і в місті Луцьку. І, ну, не знаємо, як буде зима, бо сніг завжди приходить, як то кажуть, неочікувано, і ми вимушені реагувати.
Неочікувано.
Якщо десь, можливо, не зреагуємо вчасно, вже наперед просимо вибачення, але повірте, хочемо зробити так, аби всім було комфортно і нам, нашим лучанам, в першу чергу, і доїхати і до школи, і до садочка, на роботу, ну і по справах.
Ну, зрештою, така практика, ну, мільйони злотих, зрозуміло, це величезні суми. Така практика не може бути здійснена в місті, щоб такий приклад розглядали ви, як приїхали з відрядження з Любліна?
Чи все ж таки впораються наші працівники Луцькспецкомунтрансу?
Якщо сказати відверто, немає достатньої забезпеченості в нас багатьох підрядних організацій, навіть які підписані в нас договори на аномальні опади. У нас немає достатньої кількості такої дорожньої техніки. Там є спеціалізовано компанії.
Навіть учасників тендеру, якби проводити не було би стільки, щоби...
Так. Звичайно, є грейдери, є трактори, є машини з відвалами, але достатньої кількості для того, щоб відразу накрити все місто, на жаль, немає. І наше підприємство «Спецкомунтранс», на щастя, поки що має техніку. Будемо надіятися, що в достатній кількості, але однозначно розслаблятися не треба. Бо в цьому напрямку треба працювати. Ми були в тому самому Любліні, ми бачили, що їздять не якісь там новітні мерседеси, а їздять КАМАЗи і, ну, не скажу старенькі, але мани там 90-х років випуску, але вони є. Тобто достатня кількість техніки має забезпечити достатню якість очищення. Ми поки що своїми силами надіємося, що справляємося. Є, звичайно, ще до чого покращуватися, ну, але зрештою фінанси вирішують все.
Ну, зрештою, ми починали наш ефір від того, як правильно сортувати сміття і що для цього робить місто. А ми запитаємо на вечір у нашому ефірі Григорій Недопад, як вчить свою сім'ю сортувати сміття? Я думаю, нас чують і ваші члени родини, і вашим прикладом будуть слугувати потім усі решта.
Ну, вже, напевне, кілька років ще до роздільного сміття в місті Луцьку пластикові пляшки однозначно складаються окремо, разом кришечки взагалі так.
Скручуються, так як потрібно, так?
Ну, вони вже йдуть без кришечок. Тобто в кришечки дружина разом з дітьми збирають окремо. Мої діти навчаються в 22-й школі, і там є чудова практика, що раз в місяць йде збір макулатури і тих самих пластикових кришечок від пляшок. Фактично ці всі матеріали потрапляють до школи. Ну і, власне, всі решта побутові відходи йдуть в загальний мішок. Ну, і
За таким прикладом, я думаю, будуть стежити і наші глядачі, а наш ефір завершився. Вмикайте нас завжди о 9:00. Ми будемо в прямому ефірі говорити про актуальні теми і не тільки. Дякуємо вам, що були з нами.
Дякую вам.
Дякуємо усім глядачам телеканалу Аверс. Не перемикайте далі новини на часі. Буде цікаво. Будьте з Аверсом. Бережіть себе. На все добре.